Слава Ісусу Христу! Ми продовжуємо молитву псатеря. Щиро дякую всім, хто долучається до цієї молитви. Щиро прошу вас про подобання і про поширення нашої трансляції. І пригадую, що основна мета молитви нашої, в якій ми молимося 20 днів кожного дня. Малимо Господній атизм і псалтир. Молимося і просимо переможного, справедливого миру для України і молимося про захист для наших мужніх воїнів, що є на війні. Благослови всіх Господи. В ім'я Отця і сина і Святого Духа Амінь, в ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь, в ім'я отця і сина і Святого Духа Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. 16-та катизма, Псалом 109, й Псалом Давида. Сказав Господь Господеві моєму, сиди праворуч мене, поки не положу ворогів твоїх, під ніжем ніг твоїх. «Же сили пошле тобі, Господь із Сіону, і ти володій посеред ворогів твоїх, з тобою влада в день сили твоєї, і вся від святих твоїх, з отроби раніше зорі ранньої я зродив тебе. Клявся, Господь і не пожалує, ти священник повік за чином Малхиседековим, Господь праворуч тебе, сокрушив царів у день гніву свого. Він судитиме народи, наповнить трупами, сокрушить голови многих на землі. З потока на дорозі пити буде, тому піднесе голову. Псалом 110-й, Буду прославляти тебе, Господи, всім серцем моїм, у раді праведних і в зборах, великі діла Господні, звершені в усіх бажаннях Його, хвала і велич діло Його. І правда його перебуває повік віки. чуда свої пам'яну, милостивий і милосердний Господь пожив, дав тим, що бояться Його, пам'ятатиме повік заповідь свій, силу діл своїх явив людям своїм, щоб дати їм насліддя поган, діла рук Його, правда та суд, вірні всі заповіді Його, установлені повік віки, сотворені у правді і справедливості. Визволення послав він народові своєму, поставив повік заповіт свій, святе і страшне ім'я Його, початок мудрости, страх Господній, і розум добрий мають усі, що додержують Його. Хвала Його перебуває повік віки. Псалом 111 Аллилуйя! Блажен муж, що боїться Господа, заповіді Його любити буде дуже. Сильне буде на землі насіння Його, рід праведних буде благословенний. слава й багатство в домі Його, і правда Його перебуває по вік віки, засяє у темряві світ праведникам. Він волостивий, щедрий, справедливий, добрий чоловік, що жаліє і позичає, бажатиме від слова свої на суді. Бо повік не захитається, у вічній пам'яті буде праведник, злої поголоски не буде боятись, серце його готове надіятися на Господа, тверде серце його він не буде боятись, коли погляне на ворогів своїх. Він роздав щедро, подав у Богам. Правда його перебуває по вік віки, сила Його піднесеться в славі. Грішник побачить і розгнівається, заскригоче зубами своїми і змарніє. Бажання грішника загине. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 112 Аллилуя! Хваліти, слуги Господа, хваліти ім'я Господнє, нехай буде ім'я Господнє благословенне від нині й до віку. Від сходу сонця до заходу, хвали ім'я Господнє, Високий над усіма народами Господь, над небесами слава Його. Хто, як Господь Бог наш, він живе на висотах і споглядає на покірних на небі та на землі. Він землі підіймає бідного і з гною підносить убого, щоб посадити його з князями, з князями народу свого. Неплідно оселяє він у домі, як матір, що тішиться дітьми. Псалом 113. тринадцятий. Аллилуйя. Коли виходив Ізраїль з Єгипту, дім Якова, з-поміж народу жорстокого, стала юдея святинею його, Ізраїль уділом його. Море бачило і побігло, Йордан повернувся назад. Гори стрибали, як барани, а горби немов ягнята овечі. Що тобі, море, що ти побігло, і тобі, Йордане, що ти повернувся назад? Горе, чому ви скакали як барани, і горби, немов ягнята овечі? Від лиця Господнього захиталась земля, від лиця Бога Якова, що бернув скелю води покні озера і креміння водяні і джерела. Не нам, Господи, не нам, тільки імені Твоєму дай славу, за милістю Твоєю і за правдою Твоєю, щоб ніколи не сказали погане, де Бог їхній, а Бог наш на небі і на землі. Все, що схотів, сотворив він. І до непоган срібло й золото, діла рук людських, уста мають і не промовляють, очі мають і не побачать, вуха мають і не почують, ніздрі мають і не понюхають, руки мають і не доторкнуться, ноги мають і не ступлять, і не видадуть голосу горлом своїм. Подібні до них нехай будуть ті, що роблять їх, і всі, що надіялись на них. Дім Ізраїля надіявся на Господа, він помічник і оборонець їх. Дім Арона надіявся на Господа, він помічник і оборонець їх. Ті, що бояться Господа, наділись на Господа, він помічник і оборонець їх. Господь, згадавши про нас, благословив нас, благословив Дім Ізраїля, благословив дім Арона, благословив тих, що бояться Господа, малих разом з великими, нехай помножить Господь вас, вас і дітей ваших. Благословить вас Господь, що сотворив небо і землю. Найвище небо належить Господеві, а землю він дав синам людським. Не мертві хвалитимуть Тебе, Господи, ані всі ті, що сходять до аду, але ми, що живемо, будемо благословляти Господа віднині і повік. Псалом 114 Аллилуйя! Любо мені, що вислухає Господь благання мого, що нахилив вухо своє до мене, і я буду призивати його в дні мої. Обгорнули мене болі смертні, і муки пекельні поняли мене. Скорботу й муку знайшов я, і ім'я Господнє призвав. О, Господи, визволь душу мою. Милостивий Господь і праведний, і милосердний Бог наш. Охороняй діти Господь, я упокорився, і Він врятував мене. Вернися, душе моя, до спокою Твого, бо Господь добро вчинив тобі, бо Він визволив душу мою від смерти, очі мої від сліз, і ноги мої від спотикання. Буду до подоби Господеві в країні живих. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом 115. Аллилуйя! Повірував я тому і сказав, я ж вельми упокорився, і сказав я в нестямі моїй кожен чоловік неправдивий, чим відплачу Господеві за все, що він дав мені, чашу спасення прийму і ім'я Господнє призову. Обідниці мої Господеві сповню перед усім народом його, чесна перед Господом, смерть преподобних його. О Господи, я слуга твій, я слуга твій і син служниці твоєї. Ти розірвав кайдани мої, тобі принесу ж жертву хвали і в ім'я Господнє призову. Обітниці мої, Господеві сповню перед усіма людьми його. У дворах дому Господнього посеред тебе, Єрусалиме. Псалом 116. Аллилуя. Хвалійте, Господа, всі народи, проставте його, всі люди. Бо утвердилася милість його над нами, і істина Господня повік перебуває. Псалом 117 Аллилуя! Прославляйте Господа, бо він добрий, бо повік милість Його. Нехай же скаже дім Ізраїля, що він добрий, що повік милість Його. Нехай же скаже дім Арона, що він добрий, що повік милість Його. Нехай же скажуть усі ті, що бояться Господа, що він добрий, що повік милість Його. У журбі призвав я до Господа, і він вислухав мене і вивів на простір. Господь мені помічник, і не буду боятися, що вдіє мені чоловік. Господь мені помічник, і буду я поглядати на ворогів моїх. Краще надіятися на Господа, ніж покладати надію на чоловіка. Краще надіятися на Господа, ніж надіятися на князів. Усі народи оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Обступили й оточили мене, але іменем Господнім я переміг їх. Оточили мене, як бджоли мед, і розпалилися, як вогонь у тернині, але іменем Господнім я переміг їх. Повалений упав я, але Господь піддержав мене. Кріпость моя і пісня моя Господь, і він став мені спасенням. Голос радості і спасення в оселях праведників, правиця Господня подала силу, правиця Господня піднесла мене, правиця Господня подала силу. Не умру, а житиму і повідати буду діла Господні. Караючи, покарав мене Господь та на смерть не віддав мене. Відчиніти мені ворота правди, увійшовши в них, прославлятиму Господа. Це ворота Господні, праведники увійдуть у них. Прославляти буду тебе, бо ти вислухав мене і став спасення мені. Камінь, що занадбали його будівничі, став наріжним. Від Господа це сталося і дивним воно в очах наших. Цей день, що сотворив його Господь, возрадуємося і веселімося в Нім. О Господи, спаси, О Господи, допоможи. Благословен, хто йде в ім'я Господнє. Ми благословили вас із дому Господнього, Бог Господь і з'явився нам. Справляйте свято численно, аж дорогів Ти Тиси, Бог мій, і я буду прославляти Тебе, ти єси Бог мій, і я буду хвалити Тебе. Прославлю Тебе, бо ти вислухав мене і став спасенням мені. Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо повік милість його. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Просвята, Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наші, святий посвятий сили немочі наші, імене Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що іси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веде нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоїй царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. На ложі гріхом німліше, численними гріхами упослічений, не маю надії на спасення, снов лінивства душу мою обтяжив. Але ти, Господи, що народився від Діви, піднеси мене, щоб я співав і спаси мене. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти хочеш, щоб усі люди спаслися і щоб повернено їм було первісну гідність. Багатим милосердям відвідай, Господи, у Богу душу мою, що все життя блудно прожила, і як блудного прийми мене і помилуй, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Поганими звичаями, маючи оплутаний розум мій, тебе, непорочну, діву, Божу матір молю, від усякої скверни очисти мене і спаси мене. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Боже мій, не залиш мене, бо свяламучена сваволя житейського моря тривожить розум мій, і стріли злого розвійника лукавими духами вразили душу мою. Ось бо став я опутаний розумом, ставши безумним в моєму бажанні кинув себе в смердячий бруд беззаконь моїх, але очисти, спаси, прости, чоловіко любчий, помилуй мене, одержимого, лукавими напастями, і тягарем розпуки обтяженого і завмерлого у душі. На твою скотину візьми і поведи на спасенну путь, утверди ноги мої, щоб стояти день і ніч перед тобою і ревно шукати твоєї допомоги, хвалити тебе і славити в усі дні життя мого і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Просвітає Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владийко, прости беззаконні наші, святий посвіти і стіли немочі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що іси на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо, винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу. Але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Прийдіть поклонімося цареві нашому Богу. Прийдіть поклонімося Христові, цареві нашому Богу. Прийдіть поклонімося і припадімо до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім замкнувне єднання. нехай Господь Бог насловить нашу Україну на перемогу і збереже життя і здоров'я кожному нашому мужному воїну, який є зараз на війні. Благослови всіх, Господи, слава Ісусу Христу! Слава навіки. За кілька хвилин буде ще трансляція однієї катизни.